До речі, світові зброярі почали більше уваги приділяти саме ППО, і це добре видно по кількості зовсім різних систем, які вони презентували цього тижня на міжнародній виставці оборонної промисловості, яка зараз проходить у Польщі. Але звісно, там було і багато інших новинок з усього світу. Україна на цій виставці, звісно, також присутня. Показати все за 8 хвилин неможливо. Уявіть масштаб: десятки гектарів павільйонів забитих найсучаснішою зброєю. Тож Валерія Чорненко, яка працювала на цій престижній виставці, зібрала для вас найцікавіше Ексклюзив із Польщі. Американський чорний яструб. Протишахедна польська зенітка. Яка могла б точно посилити українську ППО та унікальна українська розробка. Новий броньований автомобіль Варта 2 Чим здивувала одна з найбільших виставок зброї в Європі? Комбат Прувени тобто підтверджено боєм в Україні. Наш ексклюзивний репортаж з польського міста Кельце. Найважливіші гравці оборонної промисловості світу, найновітніші зразки американської, британської і найголовніше української зброї. Майже 800 компаній з 34 країн світу завітали цьогоріч на третю за величиною виставку озброєнь у Європі у польське містечко Кельце. Тільки тут, поруч з німецьким Леопардом спокійно паркується південно корейський К-2, а позаду ще й американський Абрамс, десятки найкрутіших бойових машин, бронетранспортерів, гармат, радіолокаторів, гелікоптерів і навіть пускових установок ракет. Ми бачимо шалену кількість людей, відвідувачів доволі так багато набагато більше ніж попередні роки. Агресія Росії проти України, криза на Близькому Сході та війна Ізраїлю з Хезболою нині тримають Європу у неабиякій напрузі країни збільшують видатки на оборону і вкладають кошти у нові розробки. Звісно, що найбільша увага до озброєння, яке пройшло випробування у реальних боях. Компанії тут ви бачили, мабуть, на, на багатьох стендах комбат прувені Нюкраїнда, тобто підтверджено боєм в Україні. А, дуже великий акцент ставиться на Україну. А ось так виглядає український павільйон, де немає ані танків, ані літаків. Тут представлено переважна зброя, яка змінила картину сучасної війни і була випробована безпосередньо на полі бою. Це наші безпілотники. Україна спеціальний і особливий гість виставки. В нашому павільйоні свої розробки представили 15 українських компаній. Одна з головних прикрас нашої експозиції надзвичайно тихий електричний безпілотник Юбітер Хантер, Хантер-1Л» зі штучним інтелектом, призначений для розвідки та точного бомбардування на великій відстані. Він може злітати як... він може злітати як квадрокоптер вертикально брати до 20 кілограмів бомб, у тому числі наші розумні бомби дефіант, які летять спочатку по інерційній навігації, а потім в кінці по візуальній цілі. Тобто камера з 40-кратним зумом передає фото танка, складу чи бліндажу по Wi-Fi нашій розумній бомбі. Наша умна бомба. Юпітер вже добре зарекомендував себе на війні в Україні як високотехнічний ефективний літак, на відміну від Скручених байрактарів працює він абсолютно в автономному режимі. Оператору потрібно лише прописати ціль і завдання. Дане тип самоліта може взяти не просто цей тип літака може взяти не просто бомбу до 20 кілограмів. Він може летіти на 350 кілометрів, тобто 150 в одну сторону і 170-180 в іншу, і таким чином працювати глибоко в тилу. При цьому не боючись реп, тому що в нього дуже потужний потрійний захист навігації. Але дрони далеко не все, чим вразила Україна у кельцях. Ну, а це просто наш красень на виставці. Новий броньований автомобіль варта 2 від української бронетехніки. Попри вагу в 14 тонн, він може розвивати швидкість до 110 км на годину і навіть має захист від балістичного ураження. Та зараз розберемо все детальніше. У Польщі українську розробку представили вперше. Привезли її сюди прямо з виробництва. Тож для вас абсолютно ексклюзив від фактів тижня. Це бойова броньована колісна машина Варта 2. Відповідно, він обладнаний бойовим модулем Січ з 300 мм автоматичною гарматою та додатково встановленим 762 кулеметом. За допомогою цього він може знищувати ефективну техніку бронетехніку противника та підтримувати наступальні дії піхоти. Але найцікавіше всередині. Тут ви можете побачити систему Айконвер, це система ситуаційної обізнаності. За допомогою її командир екіпажу може бачити реальний стан справ на полі бою. А що це таке? Це система позажегідня салону. Швидкістю реакції десятки мілісекунди. секунди. Та чи не головна його перевага підвищена протимінна стійкість? Він може витримати вибух до 8 кілограм тротилу. Коли автомобіль підривається на вибуховому пристрої біля 8 кілограм, то є дуже великий ризик пошкодження кінцівок екіпажу. Для цього ми розробили спеціалізовану систему, яка допомагає абсорбувати енергію вибуху і відповідно зберігати кінцівки екіпажу. Розробили автівку всього за півроку, і це вчетверо швидше ніж подібні аналоги розробляють у тій ж Америці. Ще одна цікава розробка від української бронетехніки робот протектор. Він самотужки може проводити розвідку і запускати, скажімо, ті ж безпілотники, тобто безпечно виконувати найнебезпечніші місії. Скажімо, евакуювати з полю бою поранених, доставити боєприпаси, провізію. Це дистанційно керований наземний транспортний засіб. Першочерговий він розроблений для транспортування вантажу на передову лінію. Ну, грубо говоря, він працює, коли солдат знаходиться в безпечному місці. Дистанція роботи цього робота це від 10 до 15 кілометрів. Своїми ноу-хау на виставці старалися поділитися представники усіх країн-учасниць. Господарі заходу, поляки, які від цього святкують 25-річчя перебування в НАТО, представили концепт важкого ударного безпілотника. Вермей 50 основна його перевага далекобійність аж до тисячі кілометрів. Тобто, за потреби і до Кремля долетить. Вормей 20 чища і над намі віші число, яке вказано біля назви, тобто 3, 5, 20 або 50, приблизно дорівнює вазі боєголовки. Тому Вормейс 50 означає справді велику масу, яка дозволяє йому вразити дуже серйозні цілі. Важна целена. Але прем'єро, яка наробила чимало галасу, стала презентація високоточної і потужної гармати СА 35 від польської групи збройньової. Новітня зенітна система СА 35 яка могла б точно посилити українську ППО. І що важливо за рахунок використання відносно недорогих 35-мм снарядів у порівнянні з вартістю зенітних ракет, вона, як стверджують розробники, досить ефективна проти шахедів. А також проти літаків, гелікоптерів та крилатих ракет. Особливістю установки є її висока мобільність і гармата, що може стріляти програмованими снарядами. Це вже ціла система протиповітряної оборони близької відстані, яка незабаром відправиться в Україну. Британці разом з поляками створили зброю, що може ретельно виявляти і збивати дрони в стані засилівають дрони до Дочек... шатерхов з Паладін здатний стріляти по безпілотниках на відстані до трьох кілометрів. А в ситуації, коли в Україні з дронами борються переважно пікапи з кулеметами, то це очевидно набагато якісніша та ефективніша технологія. Ви ще технологія і скуточнів, які б нові технології не демонстрували розробники, класична перевірена зброя все ще вкрай необхідна. Вважає польський військовий експерт Міхал Брушевський. За нами є сміговець Hawk. За нами гелікоптер Блек Гок це американський вертоліт, який глядачі можуть знати по відомому фільму Падіння чорного яструба. Під час війни в Україні гелікоптери занадто легко збивали, через що з'явилася думка, ніби вони не дуже потрібні. Та міхал переконаний, у більш віддалених від першої лінії фронту місцях гвинтокрили незамінні. Так як Бентра з Донбасі, то відомо може, ранних. Коли я був на Донбасі, то бачив, що поранених везуть машинами. Тому польська концепція така: у нас мають бути гвинтокрили. Зараз у Польщі вже є майже 100 гелікоптерів Апачі, і військо польське, точніше, польські спецназівці, мають шість блек Легендарний блек Hawk, чорний яструб вже є на озброєнні у наших спецпризначенців гур. Причому українські бійці його досить швидко освоїли, як і всю іншу західну техніку, отриману від союзників. Але її потрібно все більше і більше і класичної, і інноваційної, бо війна в Україні виснажує швидко запаси. З Польщі Валерія Черненко, факти тижня, ICTV, Єдині новини.